Запам'ятаємо фразу «Іди од мене, сатано». Тот случай, коли Ісус каже адресно слово «сатано», іменно адресату точному, самому сатані. Но Ісус каже то слово «Отыйди од мене, сатано» і Петрові апостолові, котрий, по словам Ісуса, думав не то, що Боже, що людське. І в других містах Євангеліст Йоанн Богослов каже, хто не приймає в Ісусі Христі Сина Божого або Бога, явившогося во плоті, то є антихристов. Но всі ті терміни не подвласні судопроизводству. Не є в суді такого слова, бо і современні суди, вони безбожні, для них не существує ні Бога, ні беса, ні ангелів. І потому назви євангельські не несуть у собі якоїсь юридичної укоризни. А потому проба деяких людей оскорблятися на слово, що ти безбожник, увы, ні в одному суді міра не найдуть оправдання. Слово «сатаніст» не значиться нігде, ні в одних юридичних термінах для того, щоб були образливі. Образливі для людей, які, будучи безбожними, порушуючи закони державні і закони Божі церковні, вдруг з того ні з чого, заслуживши і рішення земного суда по його діянням, того не бояться. А вдруг воспалили образою, що, мов, видите, їх назвали безбожниками. Но в результаті ні один суд тебе не подержить, бо безбожник чоловік без Бога, но то не образа. І якщо нині людям, кожному чоловікові дозволяється свою оціночну точку зрения висказати, за що, наприклад, і журналістів не можуть судити, бо що вони написали, сказали, то моя точка зору. Так і християни, і любі люди мають право назвати, що сей чоловік, котрий ламає крести, ламає замки на нашому храмі, пише в інтернеті нам погрози, що спалить нас, уб'є нас, безбожник і сатаніст. І в етому буде повна правда. Но важно розуміти другое.
Ми не тягнемося, щоб мати много хліба та надіятися, що буде добре. Ми не хочемо, християни, скакати, як Коперфільд, із висоти та вказувати якісь комедії. Но третє іскушення, котре переніс Ісус, деколи буває для современних людей, ну і в історії людства невиносимими, а може даже і многі падуть під этим іскушенням. Якое оно? Тот світ предложить тобі високу посаду, великі гроші, велику славу, почесті, звання, тебе, ограниченого чоловіка, маленького, слабенького, роздує тебе на великого славного вождя. І розумний християнин православний не допускає такого состояння. То состояние прелісті, коли чоловік сам за себе думає дуже високо, то є состояние сатанізма, прелісті, то люди не церковні починають думати, що це правда. І в результаті попадають в ловушку сатанінську. Щоб вистояти перед цим іскушенням, немногі можуть остановитися, слишком приманка страшна, наркотична, наркозалежна, мерзка і опутана духом сатани. Господи, уберігай нас від того нещасного третього іскушення сатанінського, перед котрим падуть люди всі повалом, то іскушення властю і багатством. То ужасніший наркотик, перед котрим мільйони людей погибли, погибають і ще й завтра будуть погибати, якщо не знайдуть відповідного помічника, ім'я котрому Христос Господь. Господи, дай нам свою поміч, щоб ми у всьому світі ніколи не ослабівали духовно, а щоб ми оділися во все оружие Божие по апостолу Павлу, припоясавши чресла, или по-нашому чересом, істиною, облекшись в броню праведності, обувши нову готовність благовіствувати мир, а найбільше взяти щит віри, а меч духовний. І в такому состоянні мати всім нам людям нині воїнський духовний образ. Закритися і шльом надії іще надіти на голову, щоб бути захищеним від цього світа. Православні християни не сміють ні на що такое купитися, откинути. А коли треба й казати, як Христос, і ми нині кажемо, і кажемо часто: «Отыйди од мене, сатано, одійдіть од нас, сатани, і одійдіть од нас, безбожники». Не беріться ламати наші традиції, тисяча сто п'ятдесятлітні устої.
Коли, наприклад, в Закарпатті ми маємо і маємо віру, котра вже функціонувала, коли ще Києва не було, за Москву ще й не було бесід. І нині ми б так постоянно хочемо повторяти то слово. Ми древні, ми самі древні, і ми обов'язані свою віру берегти, бо лиш так поступаючи, не купившись на хліби сього світа, не купившись на славу або на почесті, звання, власти, гроші, лиш тоді, маючи свободу во Христі, вибравши канонічну церкву як путь у Царство Боже, єдинственний, правильний і спасительний, за що маса людей, наших опонентів, не розуміють, а кіть розуміють і догадуються, а не йдуть, значить, вони, увы, пов'язані з сатаною, но у вічності лиш вірні діти Божі зможуть і наслідувати Царство Божоє. Амінь.